У п'ятницю двадцятого листопада мешканці гуртожитку за адресою Радянська, дев'яносто дев'ять провели збори будинкового комітету після того, як людям відімкнули газ ще сімнадцятого листопада. сто шістдесят кімнат, в яких проживає трохи більше чотирьохсот людей, у багатьох з яких є малі діти, не мали змогу готувати їжу. Дехто привіз електроплитку, в когось була мікрохвильовка, мультиварка чи кип'ятильник, що, звичайно, рятувало становище, хоча це робило велике навантаження на електроспоживання.
Оставила на маленькому, каже, зажарку тільки вкинула, виходжу, думаю, йо-моє, комфорка включена ж, головно. Я ж думаю, чи я дурна, чи що таке.
А газу нема, да? Я підпалювала, дивлюсь, блимнув газ і пропала, камфорка то друга включена.
На зборах, окрім самих мешканців, були присутні представники місцевої влади, керівництво ПАТ «Лубнигаз» та директор комунального підприємства «Житло», яке тримає на балансі даний гуртожиток.
Частина це платежі населення.
Саме комунальне підприємство «Житло» уклало договір з ПАТ «Лубнигаз» і, виступаючи збирачем коштів, проводило оплату за спожиту мешканцями гуртожитку послугу. За словами Сергія Кулініча, директора комунального підприємства, причиною відключення стала заборгованість перед ПАТ «Лубнигаз» у сумі трохи більше вісімдесяти тисяч гривень.
По останніх двох ми проплачуємо порядок повністю, а це близько двадцяти-двадцяти п'яти тисяч.
Борг існував близько півтора роки, стаючи час від часу меншим, але після підняття тарифів стрімко збільшився і склав таку суму. Люди, які справно платили щомісяця за газ у ка пе «Житло», не могли зрозуміти, звідки взявся такий борг і чому підприємство не здійснювало оплату.
У мене нема ні копійки долга, понимаете, всім. І тут люди собралися, яким нема долга. Почему ми должны сидіти без газу? Объясните мені, пожалуйста, не пойму. Почему полтора года воно не проплачувало?
Заборгованість перед е, ПАТ «Лубнигаз» до першого серпня. Значить, за серпень, ну, за оцей період, майже за п'ять місяців,
До першого серпня, правильно.
Ну, за п'ять місяців.
Не насчитали ще ні копійки. Но це десь порядка тридцять п'ять-сорок тисяч.
І ще плюс.
І ще плюс.
І ще плюс.
ка пе «Житло» обслуговує двадцять один будинок та два гуртожитки. Аби погашати борги за комунальні послуги перед обленерго та ПАТ «Лубнигаз», а також погашати державні податки, ка пе «Житло» розраховує на відшкодування пільг та субсидій від держави та частково погашає борги із коштів, які підприємство заробило, проводячи капітальні ремонти, ну і, звичайно, обігові кошти від сплати мешканцями коштів за послуги.
Щоб було зовсім ясно всім, значить, в першу чергу по будь-якій фірмі, по підприємству сплачуються податки. Сума їх значна. Значить, це в районі сорока-сорока п'яти тисяч, що складає сорок.
сорок п'ять, ну, при, при, примерно процентів від всіх надходжень. Електроенергія регулярно сплачувалась, там ми проводили заліки до, до останніх двох місяців, коли ці заліки держава нам перестала відшкодовувати. Сума там значна, майже сімдесят тисяч гривень.
Мешканці гуртожитку не розуміють, куди йдуть кошти за газ, які вони сплачують в комунальне підприємство, і вимагали розібратися з цим. Віктор Медведєв, заступник міського голови, розповів, що з понеділка з міської ради до ка пе «Житло» буде направлено депутатську комісію на перевірку дотримання фінансової дисципліни підприємством, аби зрозуміти, куди йдуть сплачені мешканцями кошти. Якщо за результатами перевірки будуть встановлені порушення, директору ка пе «Житло» доведеться понести відповідальність згідно діючого законодавства. Наразі Сергій Кулініч вихід із ситуації, що склалась, бачить наступний.
Значить, моє бачення, значить, в оцих непростих умовах, поки більш-менш йшли пільги субсидії, не такі були високі тарифи, ми якось ще викручувалися. Зараз фірма не може бути зару-, за-, за-, заручником оцієї ситуації в державі. Значить, ми за те, щоб мешканців гуртожитка перевести на прямі договори з ПАТ «Лубнигаз». Що це означає? Це людина от, заключає кожен договір з цією організацією і платить їй напряму. Обслуговування цих мереж внутрішніх остається на нас. Є служби відповідні, обучені працівники, все, все, все є. Аналогічна ситуація була по теплоенерго, аналогічна ситуація була по водопостачанню, аналогічна по вивезенню сміття. Зараз з цими трьома організаціями люди заключили прямі договори. Да, є проблеми там, ну це вже не проблеми нашої фірми, яка цього газу не споживає, а, а лише виступає збирачем це в кошті. Обов'язково поставити лічильник, тому що да, норми однакові, що для будинків благоустроєних, там де кожна плита на кожну квартиру, що одна плита на цей весь від, відсік. Зрозуміло, що навіть ці знижені, до цього ж норм я сказав, які були, дев'ять кубов, дуже завищені. Зараз знизили ці, ці, ці норми, але воно знівелювалося підвищенням ціни на газ. Значить, встановлювати газовий лічильник. Ну, я, звісно, за те, щоб встановити в кожному відсіку, на кожну плиту цей лічильник, щоб люди економили і не при, не про, при непроплаті від, відповідав кожен максимально, а не так, весь гуртожиток.
Представник народного депутата України Костянтина Іщейкіна Віктор Панченко разом з депутатами міської ради звернулись до генерального директора ПАТ «Лубнигаз» з проханням відновити газопостачання до гуртожитку.
До
Від вас була делегація у нашій громадській приймальні. Ви залишили листа із зверненням. Я е, прибув буквально через годину після цього і негайно повідомив про нестандартну ситуацію, яка склалася в Лубнах із вашим гуртожитком. Значить, е, народний депутат зразу включився в цей процес, щоб е, не залишати вас тут наодинці із цими проблемами. Були проведені переговори із міським головою, і з керівництвом міста, і з керівництвом ПАТ «Лубнигаз». Значить, е, я звертаюся офіційно до Сергія Федоровича від імені депутата е, з проханням, поки ці проблеми, які зараз тут у нас виникли, технічні чи якісь інші, будуть вирішуватися, люди не повинні сидіти без газу. Це, це неправильно. Тому у нас прохання, і в мене прохання, і в народного депутата Іщейкіна Костянтиновича, щоб ви все-таки на цей час, поки будуть ці всі у нас проходять перевірки, включили людям газ. Вони не повинні від цього страдати.
Віктор Медведєв, аби на даний момент локалізувати проблему, виступив до керівництва ПАТ «Лубнигаз» з наступною пропозицією.
З понеділка будемо е, проводити е, наради, на яких частину борга е, по пільгам і субсидіям, які зараз не зараховуються, підуть живими деньгами. Це біля тридцяти тисяч, якщо я не помиляюсь. Ці гроші, і ми прослідкуємо за тим, щоб ці гроші транзитом пішли на ка пе «Житло» і транзитом пішли на ПАТ «Лубнигаз». Це перше, що ми зробимо. Друге, міська рада, і я передаю вам, Сергій Федорович, гарантійний лист за підписом Олександра Петровича Грицаєнка, гарантує оплату боргу в сумі вісімдесят тисяч сто вісімдесят гривень до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року. Це гарантійне письмо, по якому вже не житло відповідає за борги ці, а міська рада. Так, це вам, щоб ви зрозуміли, що. І, і, і далі, і далі, на основанні цього гарантійного письма ми просимо, Сергій Федорович, я думаю, тут уже фінансові зобов'язання зрозуміло, ми беремо на себе і ми будемо виступати і е, з, з, з ініціативою і на сесії міської ради, і на комісіях.
Генеральний директор ПАТ «Лубнигаз» Сергій Бородін в свою чергу сказав, аби в подальшому не виникало подібних ситуацій, в гуртожитку необхідно встановити загальнобудинковий лічильник газу. Та наразі людей хвилювало лише одне – коли ввімкнуть газ.
Я Віктору Івановичу казав, давай гроші. Він дав гарантійне письмо.
Скажіть прилюдно, скажіть людям, коли буде включено.
Значить, Тогда прилюдно кажу. Вот начальник аварийно-диспетчерской службы
Ви скажіть сам. Вот, вот, ви скажіть.
Анатолий Иванович, включи газ. Сейчас включи.
Сьогодні газ буде у вас включений.
Значить, шановні, шановні,
Нібито проблема і вирішилась, але залишилось багато питань без відповіді. Як виявилось, мешканці гуртожитку з пропозицією про встановлення загальнобудинкового лічильника звертались до ПАТ «Лубнигаз» ще півтора роки тому.
У дві тисячі чотирнадцятому году ми зверталися в Лубнигаз і просили нам встановити лічильники посекціонно. Нам відмовили. По законодавству нам відмовили. Але Горгаз нам сказав, що двадцять сьомого нуль дев'ятого дві тисячі тринадцятого року наша фірма «Житло», яка складає договора жит-, е, з Горгазом, вони мешканці, а фірма «Житло» складає, отримала технічні умови на встановлення будинкового лічильника за адресою Радянська, дев'яносто дев'ять ще в дві тисячі тринадцятому году. На даний момент дві тисячі п'ятнадцятий. Борг нам сказали півтора года. Би нам вовремя встановили лічильники. Може, того борга й не було. Але ж борг у нас виходить не вісімдесят тисяч. Як сказав нам Горгаз, як на присутності, що ці місяця, чотири місяця, вони нам не виставили ще нашого боргу. Ну, так борг буде більше ста тисяч. І те, що дав лист мер, не факт, що нас знову на Новий рік не відключать від газу. То що, ну да, перекриють вони. Може, вісімдесят тисяч не знайдуть, да, люди погасять тих двадцять тисяч у нас є борга, чи двадцять п'ять. Що ж двадцять п'ять на, хай на сотні. Це буде не що. Опять ми будемо без газу. І що з цим робити?
Наразі мешканці гуртожитку не знають, які неприємні сюрпризи можуть їх чекати в найближчому майбутньому, і сподіваються на підтримку місцевої влади та на результати проведення перевірки депутатською комісією. Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».